Добрий ранок! Сьогодні прекрасний ранок, прекрасна погода, сонячна. У нас хороший настрій, тому думаю, що сьогодні буде класний день. Він поснідав, а тепер ще в нього десерт, на десерт йогурт. Покажи, мам, дай я покажу йогурт. Ось ці йогурти, що вчора купили, вони щось вийшли 10 гривень один. Він такий густий, такий смачний. Треба ще таких, мабуть, докупити. Скажи, то ж смачний? Дуже смачний.
Це капи ким?
Да, він реально.
Це пепі.
Лікер. Це не печиво.
Ні, він пахом пахне.
Я взяла собі ось цей, бо тут написано лікер. Думала, може він якийсь як алкогольний. Він реально пахне як Irish віскі.
Ні, він дуже пахне пахом.
Ні, то ж це не печиво.
Ні, пахне тільки так.
<laughs> Реально! Я такий ніколи не пробувала йогурт зі смаком алкоголю.
Мамо,
Я зранку поки спала, Платон <laughs> накрутив скільки кульок маленьких.
тільки не.
Він там так тихенько сидів, що я навіть злякалася, чи не справдиться мій сон. Що він там робить так тихо.
Ні, то де ви кульки тодити?
Не можна трогати?
Ні, ви кульки, це ви кульки тебе.
Добре. У нас так сонячно, класно. Кажу Тошику, пішли на вулицю. Він мені каже, ні.
Трошки я тут.
Трошки вдома пограємося, а потім підемо на вулицю.
Так, да.
Не хоче йти на вулицю. А чого ти не хочеш на вулицю йти?
Я ті трошки.
Ти що, якусь гру придумав?
Да, буду.
Я вже накрасилась, можу йти на вулицю. Яку ти гру придумав?
Башту, башту.
Башню робить? Вийшли ми нарешті на вулицю. Платон щось не дуже хотів іти. Не знаю. Напився вчора вдома какао. Тепер какао не хоче. Хочу ще зайти в магазин. Вчора бачила, що є по акції там лаваші, такі круглі, як у нас, по 17 крон. Бо до цього я бачила лаваші, там 42 було і ще дорожче. А це, ну, дуже дешево по акції. То хочу взяти, у мене там ще є фарш свиний, і зробити чебуреки із лавашів.
Що там?
Або якісь ще приколюхи із лаваша можна зробити.
Вот.
Якщо будуть по акції і не розібрали, то візьму побільше та кину в морозилку.
Я.
Потім буду робити з них все, що захочу.
Види.
Ми з Тошею вже закупилися. Знайшла я лаваші. Дві упаковки взяла, бо їх так багато, вони такі товстенькі, аж 6 штук. Подивлюся, як вони будуть, чи не будуть рватися. І ми з Платоном вийшли на новий рівень. Тепер у нас не просто кава і какао, а ще взяли по круасанчику. А то ж якось так мало, тільки 40 крон в день на каву витрачаємо. Треба ще 40 на круасани. Щоб так було по-київськи, як колись. Ось зараз. Ми в Києві як виходили в кав'ярню, то це кава, ще щось до кави, якийсь імбирний пряник або ще щось, то теж було недешево. Думала, тут буде дешевше, але недовго. Ми знайшли щось таке смачненьке круасани, побачимо. А ще взяла ось таку нарізочку. Хочу теж зробити з неї піцу з грушею, сир і ось ця шинка. Платон, чого ти плачеш? Бо в тебе впав круасан?
Да.
Ну, буває, що вже зробиш? Що плакать уже? Давай його покладемо в пакетик і викинемо, давай. Ну то вже все, Платон. Ти мені скажи, що з твоїм круасаном сталося?
Пау, пол.
Який він став?
Джонни.
І що ти зробив?
Мамі я.
Забрав маминого?
Да.
І навіть не попросив, будь ласка?
Да, всі, Дашка.
Я щось не чула, що ти таке просив.
Я буду бігати, Йоном.
Не треба, вони ще й можуть вкусити. Ти що?
Не буду не тати вверх буду тати.
Це ж не голуби. Тоша, ворона може вкусить. Дзьобнуть сильно, в неї дзьоб великий. Це ж не голуб.
Вони можуть бути злими.
Не мой, це не мой.
Ми біжимо додому, бо хтось захотів пісять. Це я йому ще перед виходом казала, він попісяв. Іначе недовго гуляємо, і він знову захотів. Уже забув, що він біг додому. Сказала ноги помить. Бо там таке болото у парку.
Бачу, я йду супінцю.
Яку пісню тобі включить, скажи?
Я бачу, я йду супінцю.
То проспівай її, щоб я поняла, яку ти хочеш.
Да вон они. Все супінцю, я знаю пінцю.
То проспівай кусочок, щоб я поняла, яку ти хочеш, щоб я пісню включила. Що там співається?
Вот он ау ау су. Су ма пінця, су.
Як там? Ау, ау?
Да, танцы.
А ще там що?
Я вон ами. Так, Саші. Чё, я
Та оце ти гравець, я фарт, ти музей, я експонат.
Да, сюда.
А потім ау, ау.
Да. Пойду куть пинчу. У вас кушай?
А мати тобі подобається?
Да, две. Две, не должен пинчу.
Ну, добре, один раз тобі включу. Ми із Тошиком будемо зараз що готувати?
У вас.
Як?
У вас. Овек.
Як?
Овек.
Чебуреки. Чебуреки, да?
Овек.
І Платон мені допомагає обирати цибульку у начинку.
Овек.
Так в мене вийшло, такі вони великі. Не знаю, чи я правильно все зробила, бо я роблю вперше. Як мама робила, я не бачила, я тільки їх їла. Оце, що воно тут відклеюється, не знаю, чи це нормально, чи ні. Не повибігає з них сік. Як їх так склеїть гарно, не знаю. І лаваш такий тут товстенький ще, може, якби він був тоненький, то він краще б склеївся. А вони такі прям товсті. Не знаю. Ну, надіюся, що все вийде. Я зараз наготую чебуречків. Вкладу Тошика спадки. І я вже сьогодні другий день буду дивитися серіал «Касандра». Я просто про цей серіал всі говорять, всі хвалять його. Я теж вчора почала. Там всього лише 6 серій, здається. Я вчора 2 подивилася і сьогодні буду, думаю, десь 2 подивлюся. Коли немає що дивитися, то краще подивитися щось. А з 1 березня починається «Мастер-шеф», новий сезон. Теж буду дивитися. <clears throat> Ну, теж одне й те саме, але це краще, ніж нічого. Ну, буду дивитися серіал і смачно їсти. І все-таки я думаю, як їжа впливає на людей. Це така залежність, коли особливо вона смачна. Така насолода від їжі. Я без їжі не можу. Лавашики все-таки такі товстенькі, прям як тісто всередині вийшли. Вони трішечки набухло лаваш. Смачні. Вони без олії, більш корисніші. Це вони не взірвуться. <laughs> Якось не хочеться потім плиту мить.
Ти бачив?
Що?
Що це з ними?
То не тафнім.
Що з ними сталося?
Она не тафнім.
Лопнуть? Ось такі кабанчики. Ця партія вийшла краще, я їх краще заліпила, а з них нічого не вибігло і всередині вони соковиті. Прям вибігає водичка.